Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата! Подивіться, чим мене пригостила моя знайома бабуня Солодуня. Скільки тут овочів та фруктів. Вона має свій город та сад і вирощує ось ці овочі та фрукти. А як вона збирала цей врожай, вона вам зараз буде розповідати. Слухайте уважно.
Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я бабуня Солодуня. Я живу в селі та маю свій город та сад. Там ростуть овочі та фрукти. Ходімо зі мною, я покажу. Подивіться, я назбирала у кошик овочів, а яких саме, відгадайте про них загадки. Як овоч називається? В землі вона ховається, руденька наче лиска, вгорі зелена кіска. Морква. Гичку я маю, неначе чубар, і шаровари червоні, як жар. З виду я також нічого козак, радую око столовий. Буряк. Овоч цей жовтогарячий, він кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненьку, з нього до обіду ненька. Гарбуз. Він червоний та не мак, у городі не буряк. Соковитий цей сіньор. Що це, діти? Помідор. І солоним, і свіженьким овоч люблять зелененький, а росте він на грядках у колюченьких листках. Огірок. Навесні ми у землицю посадили диво птицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж сто яєчок. Картопля. Сидить на грядках, в семи сорочках, на всіх нарікає, усім допікає. Сердита бабуля, а зветься цибуля. Я вдягнула навмання купу різного вбрання, в борщ кладуть мене немарно, я і кисла теж смакую гарно. Капуста.
Діти, давайте пригадаємо, що було у кошику бабуні Солодуні. Морква, буряк, гарбуз, помідор, огірок, картопля, цибуля, капуста, овочі.
Ну а зараз, малята, для того, щоб запам'ятати назви овочів та фруктів, давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Вам потрібно знайти четвертий зайвий. Будьте уважні. Це може бути овоч, фрукт або ягода. Всі готові? Починаймо! Що зайве? Подумайте. Що? Так, кукурудза, тому що це овоч. Далі. Що зайве? Подумали? Так, апельсин, тому що це фрукт. Далі. Що тут зайве? Подумали гарненько. Що зайве? Так, полуничка, тому що це ягода. А що тут зайве? Подумайте, будь ласка. Так, помідор, тому що це овоч. Далі. А що ж тут зайве? Подумайте, діти. Так, огірок, тому що це овоч. Наступна картка. Що тут зайве? Як ви думаєте? Тут зайва груша, тому що це фрукт. Що ж тут зайве? Так, подумали? Тут зайвий буряк, тому що це овоч. Тут що зайве? Як ви думаєте, діти? Тут зайва слива, тому що це фрукт. Наступна картка. Що тут зайве? Як ви думаєте? Зайве яблука, тому що це фрукт. Ці діти дуже добре. Ви запам'ятали назви овочів та фруктів? Так. Мабуть, у кожного з вас є бабуся, яка має свій город.
Я вам бажаю, щоб ви допомагали своїм бабусям та дідусям і куштували овочі та фрукти, тому що в них дуже багато вітамінів, а вітаміни корисні для здоров'я. Бувайте здорові! До побачення!